Так. Шановні друзі, рада всіх вітати. Так, маю надію, що мене чутно нормально. Ви на каналі Lana Moon, це гра Імперія Пазлів. І у нас мав би бути стрім по війні альянсів, <laughs> але він скінчився. <laughs> Незламна, привіт. <laughs> Мала, всі там вже он жаба, привіт. Привітайте жабу, жаба. Наш новий гравець топовий. Женя Ткачук, привіт. Григорій Соколов вже вітався, бачу, привіт. Вдалої гри цікаво, от зараз і подивимось. Григорій, ага. Андрій, щось мене не чіпляє чомусь, не знаю чому. Давайте ще раз спробуємо. Так, Андрій Король, привіт, Світлана, вдалого стріму, чат вітання, дякую. Так, звук чудовий, ага, Ден, привіт, Жаба топ, <laughs> Олексій Лозенко, привіт. О, причепилося, нарешті, бо воно вилітало. <laughs> Привіт, гарного стріму з перемогою нас. Так, ніякої не буде зараз інтриги, та ми перемогли. Єдине що, трохи притримайте коней, притримайте коней в плани, не кажіть, на якому я місці опинилася, бо, любі мої друзі, ми зараз будемо, от я вам покажу, захоплення, от так от. Так. І ми, коротше, будемо ось. Зараз дивитися запис. <laughs> Вони вже мене збираються вигнати з альянсу. Та ну не той. Не пали контору. Я ще не розкрила всі цікаві моменти, а він вже контору палить. Так, поки оце я приберу. Так, ну що можна сказати, що дійсно, он вже Рома Шпік сказав, що в нас перемога сталася. Так, що, чому, коротше, і чому зараз по війні буде стрім? Тому що так, от ми будемо дивитися запис, чому взагалі так сталося. Проблема в тому, але, або не проблема, просто факт, що я думала, що Україна більше не переводить час. От я чула таке, що ось було, що ми переводили на зимовий час, і все. І більше ми нікуди нічого не переводимо.
Тому я навіть не відслідковувала, коли ці там дні, взагалі, чи є вони, чи переводиться. Тому я ж собі спокійно намітила стрім на 20:00, думала, що, коротше, що ми з вами разом відім'ємо тапки, але так сталося, що мені за 16 хвилин до закінчення кричать, ой, блін, так, не пали контору, кричать, що, типу, що сталося, давай біжи тапки відбивай. Ну, я ж думала, що я не встигну стрім швидко організувати, щоб з вами це зробити. То я за 16 хвилин до закінчення била свої 6 тапців. Отже, давайте так, той, хто не з альянсу, може спробувати вгадати, скільки тапків я відбила <laughs> і взагалі на якому я місці. Місці, ось. То можете, ті, хто в моєму альянсі і дивиться, ви можете, скажімо так, чесно сказати, скільки ви думали, я відіб'ю, чи що я там встигну, і на якому місці я можу бути. Так? Ну, тобто, у вас такі імовірності, які ви до того, як знали, на якому, ну, що я вже там, скільки я набила. А ось той, хто не в альянсі, вони можуть взагалі просто вангувати. <laughs> Та, не відбила я там тапки, а кількість тапків, давайте це буде, ну, таке вангування. Ну, для цікавинки. Віталій Кузьменко каже, що 4 шоти було і 12 місце. Незламна думала, що буду на 11 місці. Скільки думала, що я відіб'ю? Так. Ось. Ну, давайте ось це от закриємо взагалі поки що. І відкриємо на моменті, коли я пішла. Дивіться, момент який? 3 плюс добили. <laughs> 3 плюс добили. Думала, що всі відіб'ю, так? <laughs> Коротше, така ситуація. І це я вже вам показую. Тапок перший. Я не стала, ну, я не знімала з першого самого початку. Привіт, Киршин. Але я в кінці вже останнього, ну, тобто в кінці першого тапку я почала знімати. Ну, давайте подивимось. Скажу чесно, що мені просто повезло з полем, воно було абсолютно моє. Тут була оця, що ставить міньйони, як вона?
Оця китайська, чи яка вона, ну скажіть, я забула. Ну, тож давайте подивимося. Як в мене, ну, перше, я скажу вам, я легко відбила і просто камінь під мене стілився. Будемо разом з вами коментувати. Я буду коментувати, показувати, а ви там щось пишіть. Ну, тобто, ті, хто тільки зайшов, я вже відбила це запис, і раз я вже планувала, то давайте з вами ось це і подивимося. Зараз трошки гірше камінь йде, але я вам скажу чесно. А, Дяочань по центру стояла, якщо я не помиляюся. Дяочань, ну фіолетова якась була істота. Ось так, та ну нормально, так, коли вже один персонаж, тим більше ми прикриті цими черепами, то нам просто супер. Тобто, в мене 6 тапців, 16 хвилин до кінця. Я моменти деякі на паузу ставила, як, наприклад, я підбираю команду, чи я, наприклад, виставляла загони. Це я вимикала. Тут я пішла, поставила собі звук. Зараз ми будемо вже за звуком. Щось я там обирала, а другого обрала Вівіку 7300. Ну, я дуже швидко відбивала. <laughs> Треба було встигнути. Я не знаю, вони відслідковували <laughs> за мною. Мабуть, робили ставки там, чи встигну я, чи ні. О, вже пішло. Вова Киценко, привіт. До речі, скажи, чи нормально... Дякую, чи нормально по гучності відео? Чи може мені його зробити тихше? Бачите, що в мене проблема взагалі з фіолетовим кольором на другому тапці. Скажіть, може тихше трохи його зробити? Не перекрикує він мене, ну, звук гри. Норм, так? Ну, добре. Бо я вже на другому тапку я увімкнула. Дякую. Нормально, Григорій каже. Ось щось почало виходити. Тут така задача. Олег Бондар, привіт, Лануся, гарного стріму. Дякую. Це другий тапок в запису, Олежа. Ти можеш там перший, там нема чого дивитися, воно ж вже якби з другого почалося. Тобто мені потрібно було дуже-дуже швидко шукати камінь, закритими очима майже підривати всі кристали. Блін, повезло, його, коротше, не Не той, не вбили. Ми ще живі. Завдяки оцим двом нам вдалося просто мінусанути той фланг. Ну і тут що, другий тапок, несподівано. <laughs> Швидко, швидко, я така в такому була милі. Ви просто не знаєте. Так, знову Вівіка, але там на плечі стоїть зелений. Я вирішила обрати швидко цей червоний, ну, бо моноколір це швидше за все обирати. <laughs> Всі свої монокольори я знаю, як в мене стоять загони. І це, до речі, третя хвилина йде запису. До кінця війни там, мабуть, хвилин 10 залишається. Бачите, червоного, ну так собі. Тобто виковирювати його зі всіх, не знаю, яких місць, це було дуже проблематично. І якби все в Вівіку, бо не хотілося б, щоб заряджалися фланги. Ну, тобто все в Вівіку, шукаємо об неї, чекаємо, поки черепи. Вирішила підірвати, бо ну що там, час вже спливає. Ой, з якою швидкістю я то била. Так, ну, хто ще доєднався, ви можете, хто не з мого альянсу, можете собі навангувати, тобто мені, на якому я місці опинилася і скільки я взагалі тапків спроможна була відбити. А ті, хто в мене з мого альянсу, ви можете сказати, що ви думали, чи встигну я, чи ні, і скільки я могла б відбити. Ну, тобто, імовірності. Ви ж вже знаєте, тобто ви не кажіть, бо ви вже знаєте. А може, коли я тільки зайшла на поле, ви, ну, думали, скільки я відіб'ю. От напишіть. <laughs> Незламна казала, що от я на 11-му буду, і 3 відіб'ю добили. Тобто вона думала, що всі. Бачите, коротше, ось цей просто мене поховав. <laughs> Жаба каже. Ну, я жаба, це наш новий гравець. Я потім, він, до речі, так, вітаю тебе з топом, один, молодець. Ну, він самий сильний, він з топ-альянсу пішов шукати, де менше напрягу. От знайшов нас. Коротше, тримаються. Бачите, ось ця дівчинка? Я її, до речі, ну, намагаюся до останнього набити там вже з азарту спортивного, чим більше, тим краще. Хоча, чесно, коли я і без моїх 6 тапців, ми б вже перемогли, чесно. Тобто, навіть якщо я не відбила, то нічого б не змінило це, в нас вже була перемога. Ну, коротше, ось на що я була спроможна. Вирішила обирати по одному, тобто не добивати. Обрала нового, там синій на плечі стояв якийсь персонаж, зараз подивимось, і тому я зелений обрала, такого несильного самого, бо зелений в мене слабкий. Ага, от що синій був ось цей на плечі. Угу.
Ну, тут трошки зеленого є. Але не хотілося б, звичайно, щоб зарядилася центральна Альфріка. Ну, я зробила ставку на те, що вона дуже повільна. І я таки встигну зарядитися до неї. О, витягнули. Ну, знаєте, тут мені повезло. З каменем. <laughs> Так, ну що, вирішив намінусувати Альфріку, а там вже когось заблокувати з оком. Сама слабенька моя команда. Так. До речі, що в мене не відбиті тапки, то десь останній раз я 2 роки тому так зробила. Це в мене був один чи два рази за все існування мого аккаунту. А так я завжди відбивала тапки в нуль. <laughs> А сьогодні от з цим переведенням часу, коротше, облажалася трошки. <laughs> Показала поганий приклад. Тепер я не можу їм нічого сказати, ну, якщо в них щось там буде не те. Тепер я якби вони мені можуть пред'явити, що, типу, а ти ось сама на себе подивися. <laughs> Тепер що робити, не знаю. Так, пішла жара в хату. Дивіться, в нас два сильних стоять дамагера. Ось той, цей, ну, нам влупашить, той докінчить. А ну-ка, стоїмо? Так. Переведення часу. Так от і я не знаю, яке переведення часу. Мені сказали, що перевели на весняний. Бо, дивіться, ну я не знаю, може не переводили, може вони мене обманули, що переводили. Але чомусь я думала, що зазвичай о 20-й я стрім роблю, а в 21:00 закінчується війна альянсів. Так а зараз що? А зараз що? Я ж в 20:00 планувала стрім. А мені кажуть, ось за 6, ну, без 15 20 мені сказали, що вже, типу, війна закінчується. Як так сталося? Скажіть мені, в чому проблема з цим з часом? Війна закінчувалася о 21:00. Чому? Ну ладно. Ну поясніть мені, в чому тоді проблема? Чому я думала, що 21:00 закінчується війна, Так, 18:45. А чого я так подумала? А чому я подумала, що в 21:00 закінчується? Серйозно? То я лаханулася конкретно. Гля. Це що, зі мною щось не те? Я думала в 19:45. Я сьогодні замоталася, коротше, ого, ото мене торкнуло, боже. Ото серйозно. Коротше, в мене сьогодні просто день насичений, ну, як ви бачите, я вам вже не коментую, воно якось саме потрошку йде, повезло, що завдяки броні від Мелендора пару змогли встояти. Тож ми тут вже з принципу повинні добити. Коротше, значить що? Завжди були стріми 18:45. <laughs> А сьогодні я подумала, що в 19:45. І ось, коротше, дивіться, останній, тобто два тапки в мене. <laughs> Але, ну, звичайно, що я не встигаю їх два відбити. На останньому, ось, 30 секундах я просто на автопідборі, Асічка тут в мене, обрала команду і, бачите, крутиться, ніяк не зайде. <laughs> Так. Прийшов до мене. Коротше, а на автопідборі мені от нормально ось ця, дивіться. Коротше, то кажу, не в переведенні годин часу, то я, коротше, просто в мене якесь викривлення часу сталося, викривлення, коли стріми. Я чогось їх на годину вперед перемістила собі там в голові, ладно. Ну, коротше, так сталося. І ось, дивіться, в мене на автопідборі не було ще синь, тобто синю я не використовувала. І в мене плюс ще лікар, так повезло, що лікар сюди встав. Хоча ця фріг, вона на автопідборі, це, звісно, жесть. Ну ладно, як вже сталося, але з синіх самі кращі. Зелений лікар теж непоганий, вона робить овер ХП. А ось, та, ну внутрішній годинник збився. І ось останній, тобто п'ятий тапок. <laughs> П'ятий тапок в мене, я... Угу. Наші вельможі обіцяли більше не переводити години. А, ну, може, коротше, так і є. То я щось неважливо вже. То в мене Ну, дивіться, завдяки тому, що в мене є класний оцей от алкашик, що в мене блокувальник Честер був, сама сильна, одна з сильних карт. Бронеріз, то ми його просто порізали на шмаття. А фріг там стояла для меблів, якщо чесно. <laughs> От не було б фріг, було б 4 герої. Я думала, нічого б не змінилося. Так. Ось такі справи. Шановні друзі, ну, як ви бачите, це в нас п'ятий тапок. Я змогла за 16 хвилин. Я трошки зменшу гучність. Мені тут прям гучно-гучно. Я змогла відбити за 16 хвилин. Ой, подивилася навіть, на якому я місці. На сьомому місці 5 за 5 тапків, а може в мене був ще один бишот. <laughs> Хто зна. Ну і потім я побігла, полізла питати, що там, коротше, з цим часом. Питати, ну і писати, що я ж типу планувала, що війна закінчується в 21:00. Так, ладно, поки дивіться, що тут в мене борошна <laughs> відбуваються, борошне розуміння, що взагалі сталося. І я зараз відкрию вже гру нормально. Так, непогано, то таке буває <laughs> дуже рідко. До речі, ми грали з альянсом, котрий називався Game of Thrones, Гра престолів. Ось, то, скажімо так, ми ці престоли подолали. Так, ну що, я відкриваю нормальну гру, котра в мене за цим, за відео. <laughs> Так, суперово відбила капцю без перебільшення, дякую. Дякую. Ну все, на цьому я зупиняю, я ж сама вже відімкнулася. Ось, вмикаю гру і покажу вам, що я отримала за цю перемогу. У нас, до речі, коли стрім був останній, ми ж перемогли, так? Потім в нас було серед тижня, ми теж перемогли, це були орки, ми їх перемогли.
Значить, я ще, якщо не помиляюся. І зараз ми теж перемогли. Бачите, ну, тобто 5 і зараз ще плюс 5 вже на скільки там, на 2/5 ми заповнили скриню. Ми молодці. Заради такого давайте я зроблю один призов. <laughs> Я хочу збирати на наступний раз, щоб було більше цих. Давайте два зроблю. <laughs> А раптом. <laughs> Я хочу збирати на наступний, коли буде більше цих скляних. А що, ти вже вийшов скляний? Ні. Ладно, там 3, все, 10 залишу. Бог з вами. <laughs> Так, що 3 і все. Ну ви ж бачили, минулий призов в мене був досить непоганий. У мене кого качати ще є. Я ще Елканина вихопила, я ще до нього не приступала. Так, шановні друзі, що хочеться сказати? Що хочеться сказати? Так, одну секунду. Одну секунду. Я хочу вас запросити. Запросити на мій канал музичний. Музичний. Так. З якого приводу? З якого приводу? Так, 21. Там зараз ви можете прямо одразу перейти. Одразу перейти після цього стріму через 2-3 хвилини, через 2 хвилини. І там буде прем'єра, ну, можна його і без прем'єри подивитися, якщо чесно, ну, воно буде вже викладено. А якщо хочете, прям прем'єрою моє останнє ліричне відео. <laughs> Так, зупинилася. Що? Що? Що кажете? В неї ще й альянсовий чат виключений. Щось не зрозуміла. <laughs> Так. Ні, виключений.
А що? А що там, щось писали? Ні, ну ось. Я відкрила. Тож, любі друзі, я вас запрошую зараз прям перейти на стрім подивитися. Я вас запрошую, в мене в описі до цього відео є посилання на збір дронів. Давайте я прямо зараз його зачитаю, бо ви ж такі, що вам не розкажеш, ви пройдете повз. Дивіться. Збираємо збір на нічні дрони Matrice 4T для 35-ї бригади морської піхоти. Там є посилання на монобанку, номер картки банку, посилання на конверт Привату, номер картки конверту і PayPal. Тобто можете прямо зараз перейти задонатити. Так, а в мене вже на тому каналі починається трансляція, там йде відлік, я так гадаю. Тож можете задонатити <laughs> тут і переходити дивитись трансляцію мого лірик-відео. І, до речі, в мене вийшло останнє відео, останній трек з альбому, називається «День бабака». Друзі, я раджу вам його послухати, він класний. Все, на цьому з вами прощаємося. До нових зустрічей.